Як наслідок, тепло, що піднімається з глибин від розпеченого ядра, не може вийти назовні, і перегрів планети тільки посилюється. Таким чином людська діяльність, зокрема забруднення океану нанопластиком, погіршує ситуацію і тільки посилює ті катастрофи, які вже відбуваються та відбуватимуться по наростаючій під час 24-тисячолітнього циклу. Потужних катастроф нагрівання океану, само собою, є вкрай небезпечним явищем, оскільки зі збільшенням випаровування зростає і вміст вологи в атмосфері, що своєю чергою призводить до нерівномірного розподілу опадів по планеті. Можливо, ви вже самі помітили, що в одних регіонах посилилися посухи. В той час, як в інших, спостерігаються екстремальні зливи, які приносять опади, що багаторазово перевищують норму для цих місць. Помітно зросла кількість торнадо, інтенсивність та частота штормів та ураганів. І ця тенденція наростатиме доти, доки урагани не почнуть переходити в стадію мегаураганів.